Ми якраз говорили про Світлану Серебрянську.
Так.
Ми говорили, що людина з астмою і, скажімо так, це не є взагалі жінки і вік то є речі несумісні, але врешті-решт, ну, роки беруть своє. І коли людину в восьмимісну камеру кладуть дев'ятою, і вони там по черзі сплять, ну, як на мене, то це один із засобів, скажімо так, тортур.
Угу.
Хай не прямих, не побиття, але це є тортури.
Ну, це я думаю, що це тортури, це звісно, тому що це нанесення морального страждання, фізичного страждання особі і так далі. Але це здебільшого засоби тиску органів досудового розслідування на осіб, які вони хочуть, щоб ті дали якусь інформацію, яка може бути стати істотною в рамках кримінального провадження і дати якийсь плюс для розслідування.
А ви в курсі, якого типу хотіли б, щоб вона надала покази? Яку інформацію вона повинна дати?
Ну, давайте логічно розуміти. Це ж робить не сторона захисту, правильно? Це робить там представник той чи іншого органу досудового розслідування.
Ну, звичайно.
Якщо орган досудового розслідування проводить розслідування по відношенню до особи, підприємства, органу або організації, вони збирають інформацію, яка може бути корисна в рамках цього кримінального провадження для подальшого доказування вини особи, підприємства або організації. Тобто в даному ракурсі повинна бути якась інформація, завдяки якої і з використанням якої можна буде зробити, зібрати, так сказати, не підозру, а обвинувальний акт. І можна буде цю інформацію передати в суд. Я так розумію, що на даний час з тої інформації, що я знаю, я не володію повністю всією інформацією, не маю доступу до матеріалів кримінального провадження, але наскільки я розумію, то істотної інформації, яку можна було покласти в основу обвинувачення за всіми статтями, які інкримінуються, її не існує. І там є, наскільки я знаю, тільки експертиза одна, і то, це ж я так загалом знаю. Цього для доказування вини по всім статтям, які інкримінуються, у тому рахунку 255, яка притягнута за вуха, цього недостатньо. Тому для того, щоб повністю зібрати матеріали справи, встановити причинно-наслідкові зв'язки, розподіл ролей, що дуже важливо в 255 статті, для цього треба набрати якомога більше.
255-та – це організація злочинного угрупування?
Так, це організація.
Ну, там, де має бути як мінімум 5, а тут 4 нашкрябали, наскільки я пам'ятаю.
Дивіться, з точки зору закону в Україні багато чого має бути, але цього немає. Є багато вироків за 255 статтею, де, на жаль, є і чотири особи. Тобто це не виключення, це такий вже порядок. Він не дуже добрий, він неправильно працює, як і багато положень КПК, які працюють не на користь особи, а на користь органів досудового розслідування і на користь обвинувачення. І це не виключення.
Вибачте, у нас в прямому ефірі прокурори казали, якщо треба, п'ятого знайдемо.
Ну, вони можуть Васю якогось з вулиці.
Я не уявляю, чим би це закінчилось в яких-небудь Сполучених Штатах Америки. Ну, я перепрошую, але це не повага до суду, якщо на те пішло.
Суд, так, це не повага до суду, і це не повага до громадян. Тобто це зловживання своїми посадовими обов'язками для того, щоб просто сфальсифікувати кримінальну справу.
От.